Як в Німеччині називають розумних людей? В першу чергу, всі ми добре знаємо прикметник klug, що означає розумний. Тобто тут є взаємозв'язок з добрими оцінками в школі, з начитаністю. Weise, що означає мудрий. Тобто тут не лише про знання, про інтелігентність, а і про життєвий досвід. Також в Німеччині розумних людей називають schlau. Саме по собі schlau означає хитрий, і тут йдеться про такий хитрий розум. Vernünftig – розсудливий, здравомислячий, той, хто не робить необдуманих вчинків і дурниць. Intelligent – так само, як і в українській, інтелігентний. Gescheit – таким словом ми називаємо кмітливих, розсудливих, розумних і толкових людей. Тобто ті люди, які також роблять правильні вчинки в житті.